У мене маленька дитина півроку. Довелося поїхати до Ворзельського роддому, щоб взяти якусь суміш. Коли я майже під'їхав до роддому, мене розстріляли з танкового кулемету. Зі жгутом пролежав три дні до восьмого березня, бо росіяни не давали вивезти сюди на Бучанську лікарню взагалі жодних поранених. Мені ампутували ногу. Ну, ми взагалі двадцять четвертого нас війна зустріла в Ірпені, двадцять п'ятого, коли підірвали мости Романівський і цей, вона через Варшавку біля Стоянки, то ми поїхали до жінчиної сестри у Ворзель. Думали, що там, в принципі, буде безпечніше, ніж біля, ближче до Києва. Але росіяни туди зайшли швидше, ніж окупували ту саму Бучу чи частину Ірпеня. То по факту ми в окупації були з двадцять шостого числа, з двадцять шостого лютого. Відразу вимкнули світло, почала техніка їздити. Зв'язку ніякого не було, тому, тому ми, ми не знали, що відбувається в місті. Але о, о, оскільки в мене маленька дитина півроку, то е, мені довелося поїхати до Ворзельського роддому, щоб е, взяти якусь суміш, е, памперси, щоб була якась допомога дитині. І м, коли я майже під'їхав до роддому, мене розстріляли з танкового кулемету. Я був на, на велосипеді в цивільному одязі. Мені перебили ногу, перебили артерію, але завдяки людям, які не виїхали, там були, ну, недалеко Ж К маленький, мені надали першу допомогу і завезли в Ворзельський роддом. Але оскільки там не було ні персоналу, щоб зашити артерію, ні персоналу, ну, ні крові не було, щоб перелити, то я так зі жгутом пролежав три дні до восьмого березня, бо росіяни не давали вивезти сюди на Бучанську лікарню взагалі жодних поранених, але поранених там було десь до десяти чоловік. Це тих, хто, ну, в, в, в різному стані були люди. Мене вивезли Приїхав головний лікар Бучанської лікарні, привіз медикаменти для пологового будинку, бо там все одно народжували жінки, були жінки з малими дітьми. Він привіз медикаменти і дозволили забрати трьох найважчих поранених. Забрали зі мною дівчинку дванадцяти років, ну десь до дванадцяти років у неї поранення голови було. Забрали чоловіка з простреленою спиною і забрали мене, бо, в принципі, у мене вже, ну, почалось за... зараження крові. Сказали, що або, або на протязі доби мені е, нададуть допомогу, або вже все, бо ніяких таких, ну, мене підтримували як могли в стані. І восьмого числа це швидку з двома БТРами сюди, ну, звідси прислали на Ворзель, звідти забрали, і з восьмого, восьмого числа мені ампутували ногу. десятого почалася евакуація, десятого мене не вивезли, бо в мене був ще до, досить низький гемоглобін, десь біля тридцяти. Думали, що я не доїду до Києва, а одинадцятого вже, коли повністю еваку... евакуювалась лікарня, то мене вивезли разом з усіма в Київську обласну лікарню. Там мені вже провели ще одну операцію. І, ну, я там перебував місяць, і через місяць мене виписали, і, в принципі, ну, така історія. Жінка, жінка з дитиною якимось дивом виїхали з родичами, бо взагалі, ну, майже всіх розстрілювали, а їм повезло десь натрапити на строковиків молодих, які їм підсказали, кудою лучше їхати, щоб не потрапити під обстріл. І вони виїхали теж восьмого числа, восьмого березня, у, ну, під Білу Церкву. Деяким більше повезло, деяким менше повезло, хтось раніше виїхав, хтось... Але, знаєте, якщо в залежності з чим порівнювати, якщо брати людей, наприклад, з тієї ж Яблунської в Бучі, то їм, ну, там багатьом повезло менше, ніж мені. Тобто мені, скажімо так, дуже, дуже повезло в тому, що просто поруч знаходились люди, які змогли надати мені допомогу. Бо якщо б не надали допомогу, то через хвилину, через дві, то, в принципі, я б стік кров'ю.